Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалюй. І ми продовжуємо з вами готуватися до справжнього українського Різдва. І сьогодні будемо малювати ще одну традиційну різдвяну прикрасу. Це павук. Він виготовляється з соломи. Звичайно, цю прикрасу підвішували до стелі. І завдяки циркуляції повітря в оселі маленькі ці павучки, вони рухались і дуже нагадували таку живу комаху. Робився він з пшениці, з соломинку різних розмірів. Їх між собою з'єднували таким чином, що в цю соломинку, вона ж така порожня всередині, просто встромляли нитку. І ось ці соломинки з'єднували в такі ромбики і підвішували, і така конструкція під стелею потім висіла і оберігала будинок, була таким оберегом. А ми намалюємо з вами сьогодні це стилізовано, але ви зможете, наприклад, таку композицію, якщо намалюєте на товстому папері, вирізати, і у вас буде просто стилізований такий оберіг. Якщо зараз буде важко знайти ці соломинки, щоб зробити його самостійно. У нас буде така імпровізована конструкція з папером. Отже, поїхали. Вона в нас підвішується до стелі. Отже, в нас точно буде йти ось така лінія. Це до стелі підвішена на ниточці конструкція. Далі нам треба намалювати ось такий трикутник, але не малюйте його дуже великим, тому що нам отут треба, щоб був простір. Давайте намалюємо десь ось такий приблизно трикутник. Насправді це були б соломинки такі, вони були б зроблені не просто три, а як такий чотирикутник, з'єднаний на пірамідку схожий. І ось були б там ще ось такі кути. Ми з вами малюємо в 2D, у нас не буде тут об'єму, але в цілому конструкція буде дуже схожа. Далі нам треба з вами опустити з кожного з цих точечок просто вертикальну таку лінію. Це можна робити і під лінійку, можна робити без лінійки. Ми будемо малювати з вами без лінійки. Просто ви зрозумієте і так, як вона виглядає. Ось у нас є такі 4 ниточки. На кожній ниточці ми намалюємо ромбики.
І ось так. Такий самий намалюємо тут. І на оцих кінцях теж буде по ромбіку. Це достатньо цікава така українська традиція. Тепер дивіться, у нас є ось ці дві ниточки, але ми з вами спустимо ще посередині ось таку невелику одну, і ось тут невелику одну. І ось тут по центру ми спустимо ще одну більш довгу. На оцих маленьких ми намалюємо з вами по маленькому ромбику. Ось тут ми намалюємо зверху ось такий величенький ромбик. І ось тут знизу ще один. І на цих однаково ми маємо намалювати по два ромбика. Спочатку знизу і трошки більше, ось так однаково відміримо, трошки більше зверху. Ось така вийшла конструкція, не дуже складна. Це і є ось цей павук. Він був би в нас з соломи в реальному вигляді, але ми намалювали його стилізовану форму. Взагалі там не тільки ромби, там і квадрати, просто все складалося з цих соломинок. А тепер я пропоную його розфарбувати. Так як в нас солома має такий, ось такий десь, такі можуть бути відтінки, бежеві, коричневі, ви можете обрати, який вам подобається. І спочатку ми зробимо просто оці лінії, наведемо. Тепер оці вертикалі. Так. Тепер нам треба з вами оці ромбики намалювати.
Ми робимо спочатку, це перший в нас такий шар як основа. І далі ми додамо ще відтіночки, як світло і тінь додамо до нашого павука. Тоді він буде виглядати більш об'ємний за рахунок цього. А хто не хоче цього робити, можна буде залишити і просто в такому геометричному вигляді, як схема. Але це така достатньо робоча схема. Якщо б він був на товстому папері, можна було б отак вирізати. Не повністю все, а просто ось так, ось так, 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 так. І був би у вас такий, можна було його підвішувати, ще зробити тут якийсь отвір для того, щоб на ниточку можна було його підвісити, був би такий зроблений руками. Тепер я візьму світло-жовтенький для верхньої оцих частинок. Ой, це поганий який жовтий. Я тільки з одного боку ось тут буду додавати ось цей жовтий. Це як світло в мене буде. А тепер я візьму більш темний коричневий і з іншого боку це саме зроблю. У мене це такий, краще ось такий. Тільки за рахунок того, що ми з вами додаємо світлий з одного боку, а темний з іншого, у нас вже з'являється такий невеличкий об'єм у цієї конструкції.
Її можна так само ще доробити, тут можна підвішувати, робити якісь там кільці, додавати якісь, ці, скажіть мені, намистини, намалювати підвішеного тут летючого такого янгола маленького. Це за от, які символи ви знаєте, які як обереги можуть бути, ви можете їх тут теж намалювати. Так само можете додати на задньому фоні вікно, ну, де у вас це висить, або може воно біля підвіконня висить, або над столом. Це вже як ви захочете. В цілому воно може бути і так і залишити, або ще взяти чорну ручку або маркер і ще якісь елементи просто додати декоративні, якісь точечки, щоб ваша композиція була більш завершеною. Ось такий павук, бачите, дуже простий. Сподіваюсь, що це був корисний урок і ви дізнались про ще один символ або традицію, різдвяну прикрасу. Павук взагалі він віщував якби благу вість, таку як народження Спасителя. І крім християнських символів, павук поєднує в собі ще значно давніші, ще якісь там язичницькі коди. Це хліборобський такий символ, він віщує добробут. Тому його складна ця геометрична структура, вона вважалась також символом Всесвіту та моделлю світобудови. Ну, такий більш філософський, скажімо, момент, а для нас з вами він цікавий тим, що він малюється нескладно, і ви вже можете його в себе вдома, <coughs> вибачаюсь, використовувати. На сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Дякую вам за те, що малюєте, надсилаєте мені ваші малюнки. І чекаю на вас на наступних уроках. Ми будемо малювати дещо інше також до Різдва. Па-па!